Вітаю, Миколаїв. У нас сьогодні 30 серпня, 25 рік. Ну і відео називається «Страшний сон ноутільщика». Я вам покажу, що ми сіємо. Ось таке зелене, зелене, зелене. І потім ще покажу, потім, як ми будемо сіяти в просо. Прямо в просо. Все-таки ми будемо сіяти. Сіємо ріпак. Ріпак ми посіяли по озимому ячменю, сіємо. А тут два сорти вони надали. Ми посіяли для порівняння. І наш ріпак Ритмо-f2 сіємо. Сіємо, як завжди, 2 через 1. Ось такий фон після сівалочки. Нарешті сівалка Ніка попала в свою стихію, тому що сівалка Ніка спеціально зроблена для посіву в ноутіл. От вона сіє ось такий фон, це без навантаження майже. Якщо її, вона майже вимілена повністю. І вона геть сіє це спокійно, ми навіть виміляли її, знімали навантаження, тому що задавлює вона дуже глибоко. Все, далі включуся вже без трактора, буде все добре. Як посіємося, отсіємося. Вчора посіяли КВС, потім розповім. Ну і так, майже вже закінчуємо посівну по ячменю, то вирішив зняти, показати, як і що. Я ж кажу, страшний сон ноутільщика. Сіють, зазвичай обробляють гліфосатом, потім сіємо, а ми все через одне місце. Ну, я відразу поясню, тому що забуду, чому через одне місце. По-перше, тому що, бачимо, он мишієць тільки-но-тільки-но сходить. По-друге, рився я після сівалки, минулорічний соняшник, він тільки-тільки-но починає сходити, він не сходить, він наключився, тобто він буде через 3-4 дні. Так що посіємо, почекаємо, коли почнуться сходи. Ну, почнуться сходи, перед сходами. Загліфосатимо, ми вже так неодноразово робили, в нас виходить. Ось такий фон виходить до посіву. Я ж кажу, люди лякаються, думають, що ж він робить, блін, куди ж він сіє. Ось, бачимо. Камера навіть не показує, який вже ячмінець. Зелений ячмінь, гарний ячмінь. Вітер дме, як завжди, на півдні. Не видно, не показує. Такі валочки, хоч ми їх трошки розтягували, але які тут пожнівні рештки на півдні. Сіємо, сіємо. Ріпак Ритмо, тут з краю посіяли два ріпака.
Том і Бахус. Два ріпака від Vlterra Seed. Далі F2 наш Ритмо. Мені сподобався. Кричу, тому що вітер. Так громко балакаю. Сіємо, намагаємось. У нас пройшов дощик. Тут не знаю, наскільки який був дощ. Ну ось, сантиметра 3 виходить. В моєму випадку я хочу посіяти в будь-якому випадку на вологу. Можна сіяти ріпак хоч і на 10-12. Були випадки, коли після дисковки вилазив він 10-12 сантиметрів, вилазив він, хоч і дрібна насінина, але він вилазить. Сіємо, як завжди, 2 через 1. Сіємо з добривом. Тут ми сіяли, вчора ми КВС сіяли, діляночку повністю, там КВСовська у нас ділянка буде. Будемо спостерігати. Тут, я ж кажу, так як надали нам всього-навсього два ріпака, два сорти, то буде Ритмо. Сіємо. Сіємо, ось така суміш. Робимо азотних добрив. Там ми сіяли з селітрою, тому що є в нас досвід припалювання насіння карбамідом. Ну, а як сіяти зовсім без добрив, то те, що в нас було, те ми і сіємо. Ось таке насіння ріпаку Ритмо. Це наше власне, ми його віяли, сіяли. От. Бачимо Бахус і Том. Це те, що ми тут сіяли. Про КВС буде окреме відео. Ну, я ж кажу, щоб не припалило, то не знаю, норму невелику. Даємо азоту невелику для того, щоб не припалило і зійде, не зійде, чи буде, даємо. Але те, що я казав, по-любому це вже не перший раз, те, що в будь-якому випадку посів тільки з добривом. Будь-яке добриво. Там зараз почнуть, потрібно складне, в когось нема. От я рахую на ріпак, да, потрібно було б сульфат амонію. От сульфат амонію, щоб був, сірка, ріпак, азоту трошки. Це було б в ідеалі навіть і 100 кг на гектар його бабахнуть. Це було б красота. Да, в цьому році зіграло не на кращу роль те, що де з добривом, хто знає чому. Ну, як завжди, отримали лінивий корінь. Це я називаю так і так багато хто розуміється, той так називає. Лінивий корінь отримали, він не шукав поживні речовини і маємо, що маємо.
Він виглядав гірше, той, що з добривом, виглядав гірше. Чого йду, бо буду показувати, можливо, потім покажу ще. А можливо, ну все одно прийдеться. Наше просо. І будемо ми сіяти ось так. Бачите, отакий я ноутільщик. Сказати, странний, блін, засраний. <laughs> Ось так. Коровки випасли, попасли, положили щось, бачите, воно все лежить, по щось перетовкли. Зайшов я, отсівав тут край. Ну і так зайшов, блін, на просо. Ось так воно виглядає. І дивіться. Зайшов, отсівали ми край і зайшов я на просо. Дивіться, яка краса. Ну яка краса виходить. Ну як не скористатися таким? Як не скористатися таким? Посіємо ріпачок, буде він, не буде тут. Як він тут лягав? Десь лягав по-любому. Дискова сівалка, ложе красиво. За одне вона рихлить. От зараз би культивація, ще щось би робили, то ми б підсушили, висушили землю. Не находжу, а цікаво знайти, де ж він лягав, десь він лягав, десь лягав. Десь це добриво. 2 через 1 ще й сіємо. Попробуй вгадати, який рядок саме сіяв. Ну тут потрібно буде дивитися глибше, бачу, що не так лізе. Ще й коровки десь притоптали, мабуть. То все ж таки хочеться знайти. Ну, десь він там є. Десь він там є. Зручно КВС, те, що було світле насіння протруєно, то воно то видніше, простіше шукати. Все, тримаємось, буде все добре, сіємо, засіваємо, працюємо. Все покажемо, технологію ви підказуєте, що, до речі, ну, то буде в КВС. Як соняшник, якщо підуть сходи, прибрати в ріпаку, що краще. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Слава полеглим героям! Тримаємось, все буде добре.